Місто настроїв. У далекій-далекій країні існувало місто настроїв, де колір неба відображало настрої його мешканців. У цьому місті жила дівчинка на ім'я Лія, яка могла змінювати колір неба своїми емоціями. Коли вона була щаслива, небо світилося яскраво синім кольором. Коли вона була засмучена, небо ставало сірим. А коли вона відчувала захват, в небі з'являлися веселкові барви. Одного дня Лія прокинулася і побачила, що небо над містом настроїв було темно-сірим. Вона зрозуміла, що всі мешканці міста відчувають смуток, і вирішила, що мусить щось зробити, аби повернути місту кольори радості. Лія вирушила у подорож містом, щоб з'ясувати, чому всі такі сумні. Вона зустріла стареньку, яка сумувала за своєю втраченою кішкою, маленького хлопчика, який зламав свою іграшку, і художника, який не зміг знайти натхнення для своєї нової картини. Лія вирішила допомогти кожному з них. Вона знайшла кішку для старенької, відремонтувала іграшку для хлопчика, а художнику подарувала найяскравішу квітку зі свого саду для натхнення. З кожною доброю справою, яку робила Лія, колір неба ставав світлішим і яскравішим. Коли вона повернулася додому, небо над містом настроїв сяяло всіма кольорами веселки, а на обличчях мешканців знову з'явилися посмішки. Лія зрозуміла, що її добрі вчинки не тільки змінили колір неба, але й покращили настрій усього міста. З того дня Лія стала найщасливішою дівчинкою у місті настроїв, адже вона знала, що навіть найменший вчинок доброти може принести велику зміну і радість у життя інших. Мешканці міста навчилися ділитися своєю радістю та підтримувати один одного.